І я купив новорічний пас Standoff два. Я знаю, ви, напевно, довго цікали, чекали цього відео, і воно вам реально буде цікаве. Друзі, я забрав ніж. Це перший ніж на моєму аккаунті, реально перший. І я надію, що мені дропнувся M дев'ять, друзі. І, блін, взагалі, я хочу, щоб мені реально з цього пасу дропнулись хороші скінчики, тому що пас — це досить рідкісна штука, і реально хочеться. Тим більше перший ніж на каналі, на аккаунті, і як би я хотів, щоб мені випав M дев'ять, друзі. Тому за такі відоски обов'язково ставте лайки і підписуйтесь, друзі. А ми погнали дивитися, що в нас в інвентарі. І так, друзі, в нас в інвентарі тридцять нових предметів, і нам зараз саме основне це ніж. От просто ніж, це те, заради чого куплявся цей пас. Тому давайте на раз, два, три просто переходимо в інвентар і чекаємо, який там ніж. Раз, два, три і... <gasps> Джокомандо! Фух, друзі, ну, як на мене, це досить непогано. Це, звичайно, не M дев'ять, але це і не Кукрі, і не Танто, і не Тички. Це Джокомандо Призм, як на мене, скін досить прикольний. І по оружках мені досить не повезло, тому що мені випав один епік і всі решта рарки не статрек. Але, друзі, дивіться, чармік! Легендарний чармік нам дропнувся, друзі. У, я думаю, він буде досить дорогий. І два рарки, що не повезло, так, епік наклеєчка і решта все наклеєчки рарки, друзі. І, в принципі, да, нічого такого дуже цікавого немає, дало нам три боксика, але, друзі, нам випав G-Commando Prism, давайте зразу його примінимо. Блін, як на мене, це взагалі один із найкращих ножів. І я не знаю, друзі. Фух, ну в мене такі насправді емоції, але шкода, що мені не випав е, цей, блін, шк-, приміняємо всі е, оружі, і шкода, що мені не випав ні один статрек і навіть легендарка, друзі, блін. Ну да, насправді досить обідно, але нічого, друзі, ми не розчаровуємося, тому ось такий получився пас. Ну насправді, чесно кажучи, я радий, друзі, я радий, тому що, як на мене, дроп непоганий, особливо з ножом, і чармік легендарний, це, як на мене, досить прикольно. Я думаю, він реально буде дорого коштувати, друзі. Тому чекаємо наступних відеороликів. Дякую всім за перегляд цього ролику. І давайте ми ще просто перейдемо в, е, тренування і подивимося на ці всі скінчики, друзі. І так, друзі, я вже перейшов каточку і просто подивіться, це ем пе п'ять з чарміком. Так, досить прикольний, але саме основне це ніж. І, друзі, це G-Commando Prism. Просто подивіться, ну, як на мене, взагалі досить прикольно виглядає. А якщо ще й на ньому злапати секретну анімацію, це взагалі буде топчик, друзі. Ну, як на мене, ніж взагалі топовий. І, напевно, саме цікавіше, що би могло бути, це ось цей спасик з белком, китом легендарним, як на мене, теж досить красиво виглядає. Тому, друзі, якщо у вас є можливість, то купляйте собі скінчики різні, купляйте собі, проходіть паси, друзі. І взагалі, знаєте, таке ж прикольно стало, бо заходиш в інвентар, там вже є <laughs> не пусто, є ніж, є взагалі якісь скінчики, друзі. Тому просто дочекайтесь нових відосиків. Дякую вам всім за перегляд цього відосика, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока.